Вас вітає Радавилівський ліцей номер 1 Радовельської міської ради Думицького району Рівненської області. І я, Сене Катерина, учениця 11-го В класу. Пропоную вашій увазі екологічний проєкт на тему «Ліхена індикація як спосіб виявлення забрудненості міста Радавило. Близько половини населення Землі дихає повітрям, яке офіційно визнане шкідливим для здоров'я. У наш час це гостра екологічна проблема у більшості міст. Діяльність людства негативно впливає на стан атмосфери повітря. Саме тому актуальною сьогодні є організація спостережень та контролю за змінами стану атмосферного повітря під впливом антропогенного фактора як важливого чинника, що попереджає про небезпечні явища, сприяючи їх запобіганню. При цьому перспективним методом оцінки на сьогоднішній день може бути метод ліхену індикації. Лишайники здатні реагувати на характер і склад субстрату, на якому вони ростуть, на мікрокліматичні умови і склад повітря. З усіх екологічних груп лишайників найбільша чутливість притамана саме епіфітним лишайникам, тобто лишайникам, що ростуть на корі дерев. Об'єкт дослідження. Об'єктом біологічного моніторингу ми обрали саме лишайники, тому що вони поширені організми з досить високою чутливістю до забруднювачів навколишнього середовища. Предмет дослідження. Видовий склад та екологічні особливості поширення лишайників на порі зелених насаджень вулиці Олександра Невського та вулиці Залізнична міста Радивило. Мета роботи – встановити видовий склад лишайників в місті Радивилі та ступінь забрудненості повітря згідно їхнього поширення на обраних ділянках даної території. Для досягнення поставленої мети необхідно було вирішити наступні завдання. Аналіз трудового складу лишайникових углубувань по вулиці Олександра Девського та вулиці Залізнична міста Радовилів. Вивчення впливу діоксиду карбону на лишайники. Оцінка даних. Представлення результатів дослідження. Нова знак. Уперше зроблено порівняння забруднення двох вулиць міста Радовилів за допомогою методів біоіндикації. Структура роботи. Робота складається з двох розділів. У першому загальна характеристика лишайників. У другому лишайники, як індикатори стану навколишнього середовища. Подану характеристику лишайників експериментальних ділянок вплив діоксиду на них та практична частина досліджень. Із загальної характеристики лишайників варто зазначити, що складові компоненти лишайника – гриб і водорость. Лишайники не мають коренів та стебла. За формою слані розрізняють кіркові, листуваті. Та кущиці державники. Свої дослідження ми почали з вибору експериментальних ділянок. Обрали дві вулиці в нашому місті. Вулиця Олександра Невського, розташована вздовж дороги з активним транспортним рухом. Вулиця Залізнична, розташована далеко від основних транспортних шляхів. Проте близька до залізничної коні. Ми обрали саме епіфітні лишайники, які ростуть на корі дерев, оскільки вони дуже зручні для спостереження, тому що доступні і в будь-яку пору, і добре помітні на стовбурах дерев. Робочою гіпотезою стало припущення, що повітря по вулиці Олександра Невського сильніше забруднене порівняно з вулицею Залізничною. Для перевірки своїх припущень ми провели дослідження цих ділянок методом ліхеної індикації. Дослідження ділянок проводилось у такій послідовності: огляд дерева ділянка з метою виявлення видового складу у лишайників. Виявлення лишайників на вулиці Олександра Невського та залізнично. Характеристика лишайників. ширина, довжина та лома, висота розташування. При визначенні проактивного покриття лишайників зазвичай користуються сіточками 10 на 10 см, які представляють собою рамки. Рамки потрібно накласти на стовбур дерева. І Потім визначити число А одиничних квадратів та число В квадратів. Загальне покриття у відсотках обчислюють за формулою R дорівнює 100 помножити на А плюс 50 Б поділити на С, де С це число досліджуваних квадратів. Варто зазначити важливий вплив на зростання лишальників у місті має діоксид вуглецю. За таблицею бачимо, що у радовилові він високий 66%. Там, де концентрація СО2 низька, трапляється величезна різноманітність лишайників. Середня, флорабіна, висока, лишайники практично відсутні. Відповідно, можна виділити такі ділянки у місті, як лишайникова пустеля, зона пригнічення та зона нормальної життєдіяльності. Результати дослідження. Ділянка вулиці Залізнична, яка знаходиться подалі даних техногену впливу відповідно до проведенних досліджень, містить набагато чистіше повітря. На вулиці Олександра Невського пармелья бразенчата та ксанторія на стінах з дуже низьким покриттям, що становить 2 бали. На тополях зустрічається пармель-образенчеста та ксанторія на стінах, Дуже часто і з дуже високим покриттям на більшості стовбурів 5 балів. На вулиці Залізнична, нав'язні граблистом, відмічена поодиноку ксанторію на стінах. Аналізуючи дані таблиці. Можна свідчити про більш тісні та складні взаємовідношення дерева і лишайника. Тополя біла, тлендовголисти, більше покриті лишайниками. Таким чином, на корі зустрічаються два види епіфітних лишайників, які використовуються в ліхено пармелія прозорчиста та ксанторія Згідно цих даних, можна сказати, що ліхенофлора території наших досліджень не містить значної видової різноманітності. Це насамперед можна пояснити високим антропогенним та техногенним впливом. Переважання лишальникому покриттів листуватого лишайника ксанторія на стінам, пристосованого до існування в умовах помірно та дуже забрудненого повітря, вказує на негативні тенденції в екологічному стані повітря. Виявлено ряд загальних закономірностей. Чим більше забруднене повітря, тим менше зустрічається у ньому видів лишайників. Замість десятків може бути один-два види. Чим більше забруднене повітря, тим меншу площу покривають лишайники на стовпах дерев. При підвищенні забрудненості повітря першими зникають кущисті лишайники, за ними листуваті і останні накипні. Переважна кількість хімічних сполук, що негативно впливають на флору лишайників, міститься у викидах промислових виробництв і транспорту, що дозволяє нам використовувати лишайники як індикатори чистоти повітря, дякую за увагу!